Вітаю, дівчата, вас в своїй рукодільній кімнаті. Я нарешті вже вирішила записати відеовступ до спільного проєкту, який називається «В літо двері відчиняю». Цей проєкт дуже класний. Мені сподобалося, як про нього розповідала сама організатор цього проєкту Марія. Її канал називається «В'язальне асорті». Я з задоволенням прийму участь у цьому проєкті, тому що у мене в'яжуться мої дві літні футболочки. Це якби і участь у першій номінації тут уже забезпечена мені. Так, зараз секундочку я знайду. Я ж собі <laughs> шпаргалку робила, як конспект, знаєте, як вчитель. Отже, цей проєкт вже розпочався. Він розпочався з 1 квітня. Він вже триває ось майже півмісяця. А я тільки ж надумала оце знімати відео вступ. Ну, і я доєдналася до цього проєкту не зразу. Чомусь не побачила я вчасно запрошувальне відео від Марії. Але то нічого, я побачила, що дівчатка прямо, знаєте, всі біжать, біжать, біжать туди, і думаю, мені ж теж треба. <laughs> От. Тим більше, коли я побачила номінації там, то мені дуже сподобалося. Так, дітей в мене маленьких немає, онуки вже не маленькі. Ну і я вже не одного разу у відео своїх казала, що в мене в'язані речі ношу тільки я в моїй родині. Ну і всі носять шкарпетки, які я в'яжу, отак. От. Ну, ще, правда, зять попросив шапочку зв'язати, онуки шапочки я пов'язала їм. Ну, а таких плечових виробів, то вони ну, не носять. От. Доня, якщо щось замовляє, то замовляє конкретно те, що вона буде носити. Ну, про це потім якось. І так, значить, в цьому проєкті буде три номінації. Перша номінація «Літо пахне трояндами». Тут ми в'яжемо літні речі для себе, для своїх рідних, для близьких, і, тобто дорослі речі.
Друга номінація «Літо золоте дітям радість принесе». Звісно, що тут дитячі вироби. Я так думаю, що я в цій номінації, я так думаю, що я таки візьму участь і пов'яжу, мабуть, на благодійність. Так, і третя номінація «Я морячка, ти моряк». В цій номінації ми можемо в'язати літні аксесуари, сумки, шкарпетки, косинки, панамки, капелюшки. Саме цікаве, що можна брати розпочаті проєкти, що можна брати, значить, проєкти з інших спільних проєктів, якщо десь береш участь. Ну і треба давати відеозвіт по виконанню цього всього уже протягом 10 днів після завершення проєкту. Проєкт завершується в нас 1 серпня аж. Тобто все літо ми можемо в'язати у своє задоволення у цьому проєкті. Ну, наразі в мене поки що в'яжеться два вироби. Зараз я вам їх прямо так і покажу. Я не буду вже сідати за стіл і там показувати вам, тому що ви їх бачили, ті, хто, ну, спостерігає за моїм каналом. Тому я зараз вам <laughs> покажу ось так, на якому етапі вони у мене зараз знаходяться і що це має бути. Ну, ті, хто бачили, <laughs> ті, кому, ну, не дуже це цікаво, я думаю, що ви собі знайдете, в принципі, заняття, а може і вас зацікавить ще й той проєкт, який я вам покажу, і ще один. Отже, перший проєкт, який я показую, який я тут в'яжу, це ось ця майбутня футболочка із, да, тут, бачите, стоїть на <laughs> маркер, де я в'язала у кубиках. Так, значить, футболочка, це вона в'яжеться із ефектом фламе, бачите, ниточка йде. Ну, і я в'яжу її із ефектом дрантя, як зараз кажуть, так? От, ось так. Зараз вона виглядає не дуже презентабельно, але після прання, тобто я прала зразочок і буде все добре. Так, щось я засвітила. Ага. Значить, в'яжу я ще одну футболочку собі, таку кофтиночку, ну, більш з таким ось рукавом, ну, не геть відкриту. Да? Я не знаю, яка та буде, теж по ходу все це буде, ну, <laughs> по ходу це все буде вимальовуватися. Але ця футболочка буде із таким трішечки з приспущеним рукавом. Ну, схожим на такий ось, на цей.
Ця футболочка буде із бавовни. Вона така буде, я думаю, що це буде оверсайз. Я собі так вирахувала, щоб вона була така вільненька. Я в'яжу її із 100% бавовни. Оця біленька — це від Schachenmayr бавовна. Така вона більш мерсеризована. А оці от бавовни, вони більш м'якші, такі податливі, такі. Ну, тобто, це буде кольорова така гама. Вся гама буде в таких рожево-червоно-малинових таких тонах. Так мені захотілося. Ну, побачимо, що то вийде. Значить, це в'яжеться в мене або спинка, або перед. І ще одна така сама половинка. Тобто я, ну, дівчат, хто бачив, воно в мене в двох сумочках. Я зразу розмотала на два, розділила на два цих, на дві половини, щоб однаково в'язати і ту, і ту. Так, тут там в тій іншій торбочці в мене вив'язана тільки рожева смужечка. Ну, хто бачив, той бачив. Минуле відео все там розказала, показала. Так, і ще одне. Щось мене дуже понесло на таку пряжу, яка називається із ефектом фламе. <laughs> Не знаю чому. Звісно, тут ось така пряжа в мене є, ось стільки в мене є цієї пряжі. Якось так, майже сніговичок, да? Більше, менше, менше. Я важила скільки, я вже не пам'ятаю, дівчат, ну на футболочку точно вистачить. Ця пряжа теж із ефектом фламе. Зараз я вам трішечки покажу. Мабуть, на цьому бунтику. Ось, бачите? Ось вона така. Така букляшечка, букляшечка, потім раз іде така, ось така. І потім знову тонесенька, тонесенька, і далі така сама йде. Ну, це, значить, я зв'язала зразочок. Ось він у мене зразочок. Тоже такий прикольненький. Її можна вдягати тоді, коли, ну, прохолодно, ну, влітку, ну, коли прохолодно. Я так вважаю. Тобто вона така продуваєма, вона, ну, не геть прям така забита. Якщо в'язати на спицях, мабуть, може п'ятірочку взяти, то взагалі буде класно, мені здається. От. І у вечірній час одягнути таку собі кофтинку буде нормально, я вважаю.
Я не знаю, що я як її буду в'язати, чи я буду в'язати її регланом згори, чи я буду в'язати її знизу вверх. Ну, це тако. Це ще нічого, абсолютно ще нічого не в'язалося. Тобто це тільки зразочок. Все. І в мене оцих три бунтика є. Їх я купила колись в інтернет. Дівчинка щось там розпродавала, там моточки, клубочки, якісь там залишки. І серед цих залишків були оці три намотиша. Оці. І вона мені їх поклала. Ну, ось тако, ось так мій, поки такі мої плани. Надалі будуть плани, можливо, мінятися, можливо, вони будуть додаватися. Ну, по ходу буду розповідати і, звісно, в своїх відео я буду ставити хештег на посилання на цей спільник, в якому буду розповідати в своїх відео про просування моїх проєктів. Я вам всім бажаю гарного в'язанечка. Я вам бажаю мирного неба, натхнення і давайте в'язати разом. Мені дуже подобається дивитися ваші відео, надихатися вашими роботами. Я сподіваюся, що ви так само надихаєтесь, дивлячись мої відео. Тож запрошую вас на свій канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Кому подобаються такі контенти, залишайтеся зі мною і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки. Всім добра! Будьте здорові, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Має вам сердечко!